А що у нас? А у нас тема номер раз – корупція в Міноборони або коли ви вже нажеретесь. Мене звуть Олена Цинтила, ви просили, ми зробили. Більше уваги звертаємо на те, що всередині країни відбувається. Тож у нас про корупціонерів. І не лише про Гринкевичів, бо прізвище Гринкевич останнім часом, ну, навіть остогидло. Нині суд постановив заарештувати майно Гринкевичів і усіх тих зареєстрованих фірм на нього і тих, хто навколо нього, разом з елітними автівками і всім тим решта. Власне, чому не показують усіх тендерів, які віддавали Гринкевичу на Львівщині і на Житомирщині? Чому ми не чуємо імен тих, хто ці тендери укладав від Міноборони і де всі ці люди? Вісім років – це критично мале покарання, якщо б мене питали за те, що наші військові недоотримали. А недоотримали вони, погодьтеся, суттєво. Ну і ще згадаємо про яйця по сімнадцять гривень, про суддю Богдана Львова і про снаряди, боєприпаси, яких недоотримала наша армія. Отже, син Ігоря Гринкевича, той, який Роман, заявляє, що все у нього законно з батею, виправдовуватись нічого і скандал замовили. Ну, далі пряма мова. Ми впевнені, що наша діяльність відбувалася в умовах чинного законодавства. Читаю вам. Виправдовуватися, лити бруд, шукати компромат або створювати його точно не будемо. Ми точно знаємо, хто зацікавлений в цьому скандалі, пише Ігор, пише Роман, і його безпосередніх замовників і вигодонабувачів. Ми переконані, що правоохоронці усіх рівнів безпосередньо в Міноборони розберуться у всьому, користуючись офіційними даними. Не знаю, що Роман Гринкевич називає офіційними даними і хто там має розібратися, але суд розібрався і майно заарештував. Соромно, але спитаю, якщо все так законно, то нащо було хабаря давати? Отих п'ятсот тисяч баксів. п'ятсот тисяч баксів – шалені гроші, які можна конвертувати в зброю, дрони чи навіть макарони. До речі, на макарони від Гринкевича крепко жаліються військові. Картопля напівгнила, сосиски з запашком, а м'ясо чи не наполовину з води, таке морожене. І це вони повідомленнями пишуть саме з тих регіонів, де і годувати має фірма Гринкевича солдатів. Причому фірма будівельна, як годувати, так і одягати. Велике питання у мене особисто, як будівельна компанія дотична до військового одягу і харчів. І не лише у мене, судячи з усього, і в Д Б Р теж. З двадцяти трьох тендерів на постачання одягу на півтора мільярди компанія Гринкевича їх не виконала. Ну, щонайменше шість контрактів. Ще частину провернула за завищеними цінами, ну і в сімох випадках надавала мінімальну партію одягу і невчасно, але гроші отримувала як за всю. Ще більше питання, а що з першого разу не доходить? Гринкевича і ту кодлу в Міноборони знають. Він уже палився на тому, що не виконував умову укладених договорів. Більше того, він не раз був і фігурантом корупційних скандалів. дві тисячі дев'ятнадцятий рік за завищені ціни на реконструкції митного пункту пропуску ЧОП. дві тисячі восьмий. Фірма Гринкевича виграє тендер на реставрацію Вірменської церкви у Львові. За підробними документами ані фахівців, ані досвіду вони не мали. Ще восени минулого року журналісти-розслідувачі накопали, що будівельний альянс «Монтажпроект», директор і засновник яких Роман Гринкевич, той самий син, має за тридцять три мільйони гривень збудувати центр безпеки громадян в селі Новий Кропивник. Це Східницька громада, так-так, саме там, де курорт. Ну і що, що ціни на матеріали завищені у півтора рази. Житомирщина. Самим Гринкевичем тільки в Житомирі заплатили шістнадцять мільйонів за недобудований корпус, корпус хірургії в обласній лікарні. Недобудом стоїть і музей Лесі Українки. Яка схема? Тобто вони виграють тендери, дуже-дуже довго будують, власне, їм виплачують якісь кошти, а потім, а потім з ними розривають контракти. І так по кілька разів або по кілька десятків разів. Ну і з тим, що м- розібратися варто би, а скільки ще об'єктів на Житомирщині Гринкевичі взяли і потім віддали. Ну і де ж неустойки? Військові не знали? Знали. В дві тисячі двадцять першому році ця сама фірма «Будівельний альянс Монтажпроект» завищує вартість робіт на полігоні на Миколаївській області «Широкий лан». Там і унітази мало не по вісім тисяч гривень, і йоршики до них по шістсот сімдесят дві. Ну, так, щоб золотом блищало. Але жодного разу справа до суду не дійшла. І е, хоп, Гринкевич Фемелі, і фірми оформлені на дружину, і сина, і на доньку, вони хоп, і мають тендерів аж на три мільярди гривень. Підозрюють правоохоронці, що вкрав половину на, і на одязі, і на харчах. Мали постачати все – бойові костюми, сорочки, куртки, футболки, сотні, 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 сотні комплектів е, одягу, які не доїхали до фронту або ж е, доїхали, але з запізненням на три-п'ять місяців, приблизно на мільйон вісімсот тисяч. Що по харчах, за інформацією Цензорнет, сметана по сто сорок чотири гривні і молоко по сорок п'ять гривень за літр. Як вам такі ціни? Якось огидно і дуже хочеться взяти за жабра хитро вимаханих, які берегів не бачать, а бачать luxury життя. Діти Романа і Ольги, діти Роман і Ольга, вони люблять жити на широку ногу. Роман купує будинок і земельні ділянки в передмісті Києва, в елітному, звісно, в Козині. Він так само їздить на шикарнючому бе ем ве за сто п'ятдесят тисяч баксів. А Ольга, вона відпочиває на Мальдівах, цим хизується в соціальних мережах і їздить у віп-вагонах Укрзалізниці. Вагон за сто п'ятдесят тисяч гривень, якщо просто проїхатись тридцять чотири тисячі, причепити до рейсового сто п'ятдесят, ну а тягнути локомотивом окремо триста п'ятдесят тисяч гривень. Дружина Світлана у війну придбала кілька земельних ділянок, і вона, до речі, просто викладачка в університеті Львівська політехніка. Була, написала спершу заяву на відпустку за власний рахунок, а потім на заяву на звільнення після того, як студенти обурилися і сказали, що з таким викладачем справи мати не хочуть. Донька Гринкевича Ольга, Ольга Швед, вона колишня дружина футболіста Мар'яна Шведа, який зараз судиться з нею, з Ольгою, за майно. Ну і тут же ж молода художниця Соня Морозюк, наречена Романа Гринкевича, теж спершу від скандалу корупційного відкараскалась, нічого, мовляв, не знала, про справи не говорили, все це про любов, морков і ніжності м- виключно. Живе на свої, каже Соня, за минулий рік її статки становили сто тисяч доларів, до грошей Романа немає жодного стосунку, бо, мовляв, вони не подружжя. Але математика не складається, порахували пильні люди. Приміщення за двісті п'ятдесят тисяч доларів з'явилося у Соні цього року, а заробила вона сто тисяч доларів. Не сходиться. Зрештою, виставку Соні Морозюк закрили, вона була страшенно розпіарена. Колаборації з нею розривають масово, а сама вона сказала, що якщо підтвердиться те, що корупція липла до рук, спин, животів Романа Гринкевича і його родини, то м, разом із багатим знаменитим бути не зможе. Цікаво, чи поверне прикраси, бо ж прикраси, каблучка, яка вартує від п'ятдесяти тисяч доларів, і кольє ем, Карт'є, вони теж, напевно, липнуть. Чи прилипне? Ну, побачимо. А, власне, тут велике питання, а що ж все ж таки з тими чиновниками Міноборони, які укладали угоди з Гринкевичем? Що з Львівською обладміністрацією, яка укладала угоди з Гринкевичами, щонайменше три є станом на зараз цих угоди. Попри те, що попередній досвід роботи львівської влади з Гринкевичами свідчить про те, що вони своїх зобов'язань не виконують, ба більше, навіть суд постановив, що Гринкевичі мають виплатити сто вісімнадцять тисяч гривень моральної шкоди за те, що не виконали угод. Як думаєте, а чому, попри те, що репутація у Гринкевич Фемелі, відверто кажучи, не кришталево чиста, і з ними владники на всіх рівнях укладають угоди? І як так сталося? Чиє прізвище має фігурувати поруч із м, підсудним, сподіваюся, справа дійде до суду, Гринкевичем, в моменті, коли ми з'ясуємо, які ж, хто ж підписував ці документи? Чи є конкретне прізвище? Бо просто Міноборони – це структура. Є люди, які його підписували, цей документ. Є люди, які мають нести за це відповідальність. Вісім років за ґратами? Ну, come on. Ми прекрасно розуміємо, що накладений арешт і навіть те, що заберуть якесь майно у Гринкевича, то далеко не все заберуть. Он там лише, вибачте, бусиків-трусиків назбирається на мільйони мільярдів. Ну, несерйозно. Ми ж розуміємо цю логіку, що щось не додали, це означає, що наші на фронті не доїли. Це означає, що ми з вами донатили. Хай на харчі, хай на труси, хай на шкарпетки, на броніки, на літню, на зимову форму. Ну, от наша зимова форма в червні.
А так було. Власне, мене цікавить кілька речей. Чому не називають прізвища тих, хто з Міноборони укладав угоди з Гринкевичами, де ці люди і чи не зникнуть вони зараз, не випаруються? Це теж цікаво. Так само цікаво, а що це за ще десять мільярдів, якщо тільки на півтора є угод у Гринкевича, ті, які він не виконав. Що це за десять мільярдів розкрадань і зловживань, які нарахував внутрішній аудит Міноборони? Про це міністр Умєров сказав. А якщо провести зовнішній, то скільки буде? Ну і як почувається Тетяна Глиняна? Якось за скандалом з... Якось, якось за скандалом з Гринкевичами загубилася і ця історія. Тетяна Глиняна, вона тридцять років заробляє бабло, косить бабло на харчах для армії. Вона з такого собі групи білоцерківських, але найцікавіше, що саме вона виставила ціну в сімнадцять гривень за яйця. Ну і дивно так сталося, що в хорватському місті Спліт вона має аж три готелі. Ну, яйця по сімнадцять, армія тридцять років оцих всіх шухір-мухірів і тільки в одному Спліті хорватському три готелі. Це точно так працювати має? Ніяких запитань немає? Ну і у мене так само велике запитання, чого ж ховають прізвище ім'я тих посадовців від Міноборони, щонайменше про двох нам повідомили, директор і його заступника одного з департаментів, які на боєприпасах півтора мільярди накрутили. Ну, от правда, таке прізвище має бути відомим. Якщо б мене питали, то кримінальний кодекс потрібно переглядати. Ні, я за демократичні способи проти смертної кари, але розмінування – хороша історія. Ті, хто намагаються нажитися на крові, мають нести за це відповідальність. Ні, ні діти, ні онуки, ні правнуки не мають мати доступу до цього майна. До жодного. Ну, отак от має бути. Так вона має бути сімейна відповідальність. Тому що оцей family business, just business, вони, напевно, вже трохи прикумарили. Ну і правда, ви вірите в те, що внутрішній аудит в Міноборони, який витяг тільки десять мільярдів, це все, що вони знайшли, чи має бути ще? Напишіть мені в коментарях, ну і да, теми, які би варто підняти, теж скажіть, і будемо шукати можливість говорити і про них.